Наша задача протестувати, як втратить ємність літій-іонна батарея 21700, це Tesla, по ідеї 4500 мАг. От ми зараз покладемо її в морозилку на хвилин 20, а потім почнемо тест. Зараз в морозилці мінус 21. От у нас готовий навантаження готове. Значить, акумулятор в пакетику, до нього підпаяні провода до роз'єма. Отак будемо тестувати. Так, акумулятор в морозилці. І зараз цікаво дивитися, як можливо буде падати напруга на акумуляторі. Він буде замерзати і, можливо, буде падати. Ну, зараз он 4,18. Цікаво, через пару хвилин глянемо знову. Пройшло декілька хвилин, а напруга опустилася он до 17, 17,5. 4, 4,175. Не те, не 17. 4,175. Так, пройшло 20 хвилин. Значить, напруга на акумуляторі, ну, можливо, впала на 5 сотих вольта. Тобто було 4,18, стало 4,17,5. Отак. Значить, запускаємо тест повної ємності цього акумулятора. В морозилці зараз мінус 18, ну він показує мінус 18, мінус 19, мінус 20, тобто десь приблизно так. До речі, що цікаво, от тільки дали навантаження 400 мА, і зразу струм просів, о, напруга на батарейки просіла до 3,7, тобто миттєво. От уже 3,7, цікаво. Тестування втрати ємності акумулятора на морозі. Мінус 20 в морозильній камері. Акумулятор Tesla ємністю 4,5 Ах. Струм навантаження 400 мА. Віддав 3,259 мАч. Тривалість експерименту 8 годин 8 хвилин. Майже 9. Отак.